Друзі, всім привіт! Ну, у мене просто слів нема. До чого довели Україну ці тварюки? Зараз просто-напросто вже всі тікають, як ті щурі з України. Назначають таких, знаєте, ручних генпрокурорів, хлопчиків по 35 років, ручних таких, щоб можна було керувати в ручному режимі ними, щоб ці всі генпрокурори, ці всі органи потім не почали сажати оцих всіх депутатів, оцих всіх казнокрадів, оцих всіх на місцях мерів, слуг народу, коли вся еліта оця втіче, да, і ось, щоб то вже ціла мафія, ціла сітка, і ось вони стали назначати своїх таких стопроцентних ручних керівників там генпрокуратурів, НАБУ, СБУ і тому подібне. Американці відкрито заявили, що більше ніякої зброї Україні не буде. Все, що вони можуть там допомогти, це шляхом перемови. І Україна повинна сідати за стіл перемовин. І американці там ведуть перемовини, там Ізраїль, Іран, що ми там деякі уступки в Іран, не будемо там бомб... Ну, ось такі йдуть перемовини. На такому рівні, вже світовому рівні, розумієте? Тому що зараз вся увага буде привернута до війни. Ізраїль, Іран, про Україну забудуть, так як і говорив Жириновський. І тому вже ця зелена шмара, зелена влада бачить, що вже все, що вже все, треба тікати, треба тікати за кордон. Ну, вони вже сім'ї повивозили, Зеленська вже давно сидить в Англії, да? Лиш ці заробітчани заробляли на війні. А зараз і їм прийдеться тікати з бабками своїми. І щоб нічого не втратити, вони і назначають своїх таких стопроцентних, штучних, в ручному режимі керуючих керівників на генпрокурорів і тому подібне, там НАБУ, СБУ і тому подібне, щоб не саджали їх. Тому що за те все, що вони натворили, там довічне ув'язнення. Там довічне ув'язнення. А щоб хоч якось стримувати народ, от вони це ТЦК, створили ТЦК і масово пресують звичайних людей. Там жорстко люди, жорстко відправляють. Люди бояться просто-напросто. Зараз ви побачите фото, відео, де хлопця ТЦК спіймали, відвезли, і побачите, що з нього зробили. Це не росіяни, це не орки, це українці зробили. Дивіться, дивіться. Оце бандюки, бандюки. І це ні поліція, ні СБУ, ні НАБУ, ні ШНАБУ, ніхто не реагує толком, належним чином.
Вони всі є співучасники, вони всі злочинці, тому що вони прикривають ці злочини. І автоматично вони стають співучасниками злочину. В що превратили Україну? І зелена влада військових ЗСУ має ні за що, ні про що. І ось оцей останній такий факт, який доказав це, це як Росія повернула 6 тисяч загибших воїнів. Зараз каже, от кого ви не спитаєте, навіть мої знайомі там шукають, пропав безвісти. Немає, в Донецький там такий напрямок. Пропав безвісти, рік, два. І ось Росія хоче тіла ці повернути, повністю ідентифіковані все. І вона їх, Україна відказувалася, бо це ж не треба, це ж треба кожному якісь там компенсації, гроші виплачувати. Та навіть визнати факт, що стільки людей загинуло. То вона це, Зеленський до посліднього відморазувався. Не хотів це робити, не хотів забирати українських воїнів, героїв, да, як всі українці вважають їх героїв. Лише зелена шмара вважає взагалі. І ось повернули 6 тисяч. І знаєте, що зараз Клименко, оця вся, оці всі бандюки. Клименко — це очільник Національної поліції. Заявляє, що не українці, що росіяни підсунули тіла росіян. Оце, блін, дебіл, блядь. Дебіл Клименко — це дебіл якийсь, дебіл, який став очільником, да, такий самий ручний керівник. Щоб відбілити себе перед зеленою шмарою, щоб це не Зеленський заявляв, от Клименко це озвучує, таке кидає в маси. Клименко також повинен сидіти в в'язниці за всі злочини, бо він є співучасником злочину, тому що поліція прикриває ТЦКшників, вони є співучасниками злочину. А Україна повернула 27. Улавлюєте різницю? 6 тисяч українців загиблих і 27 росіян тіл. Друзі, підписуємося на канал. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.